Сань, ты выпил чай? Ну дай просто. Давай, вылей мне все, а Вика сейчас там термос все нальет. И Бодя будет, бля. Будет пакет. Ты выпей. Ну, после следующего что ты там надумал? Побьет. Быстро ты, конечно.
Стоит и жадно причем. Ля ты крысеныш маленький.
Там ще багато, там ще півтора.
Вітаємо вас, шановні любителі футболу. До вашої уваги протистояння М Ф К «Прямий Бруклін». І, власне, це поєдинок другого туру дивізіону «Бронз» турніру Street Football Challenge Kyiv. Дуже цікавий матч нас із вами очікує з огляду на те, що Бруклін здобув перемогу в рамках першого туру минулого тижня, в той час як М Ф К «Прямий» лише сьогодні стартує а в рамках зимової кампанії. Буде цікаво поглянути, як команда підготувалася до зимового сезону. І давайте до складів команд переходити. Отож, М Ф К «Прямий» у традиційних білих кольорах. І склад команди виглядає наступним чином. У воротах перший номер Віктор Медвідь. Польові футболісти: шістнадцятий Богдан Бондаренко, вісімдесят третій Володимир Волошин, без номера Владислав Голованов, двадцятий Олександр Калінін, десятий Федір Лисенко, без номера Олександр Москалюк, двадцять п'ятий Євген Очеретяний та двадцять третій Юрій Середюк. Бруклін у жовто-чорних кольорах. Команда, якщо я не помиляюся, саме перед цим сезоном вирішила змінити свою ігрову амуніцію, тепер нові кольори. І, власне кажучи, минулого тижня вдалося здобути перемогу. Перемогу досить впевнено з рахунком шість три над Energy Club. Ну а сьогодні склад команди наступний. Номер п'ятнадцять Олександр Вереша, без номера Кирило Дігтярьов, сорок четвертий Бахтіяр Мамедов, сьомий Олексій Новіков, в воротах Вадим, Вадим Однолько, номер сорок чотири Олексій Семенов, дев'ятий капітан команди Олексій Штанько та сімнадцятий Дмитро Юрко. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк, а зараз уже атака прямого, передача на дальню, який сейв! І добивання невдале від Середюка, але забивати був повинен насправді ще Калінін. Калінін, який замикав дальню стійку і пробивав уже як міг. Але у підсумку забиває Бруклін! Фантастика, Олексій Штанько!
Не забиваешь ты? <laughs> Да?
Льоха как Ван Персі на чемпионат мира, да? Льох?
Так, ну що ж, на третій хвилині вдається Брукліну рахунок відкрити. От е, шикарний момент втратив Калінін, там просто дивовижну реакцію продемонстрував Вадим Однолько, а буквально вже за кілька секунд м'яч опиняється у сітці воріт саме прямого. Команди, яка створила перший гольовий момент у цьому матчі. І до того ж, наскільки ж красиво забив Олексій Штанько головою, перекинувши голкіпера. Не часто такі голи побачиш у міні-футболі. Але в будь-якому разі от один нуль на користь Брукліна. І зараз поглянемо, як прямий буде оговтуватися. Передача на правий фланг. М'яч не доходить до Голованова. А боротьба триває. Голованов пробиває. Новіков зумів заблокувати цей удар. Медвідь на чужій половині поля віддає передачу на Голованова. Медвідь. Зараз в п'ять польових намагаються розкатати свого суперника футболісти прямого. Поки що без якогось просування уперед. Медвідь. Голованов. Вдається на кілька метрів підійти до чужого штрафного гравцям у білому. Але їх витискають футболісти Брукліна. Переведення на лівий фланг. Калінін. Калінін тут не зумів обіграти Кирила Дігтярьова. Медвідь. Голованов. Медвідь повертає на Голованова. Бахтіяр Мамедов. От він викинувся і була у нього можливість перехопити передачу на Медведя і далі фактично вже на порожні ворота виходити, але все-таки не пощастило у цьому епізоді футболісту Брукліна. Ще один аут буде для М Ф К прямий. Медвідь. Голованов повертає на Медведя. Голованов віддає передачу на партнера. Простріл невдалий. Дігтярьов. Дігтярьов пробиває. Явно не встигав повернутися у рамку Медвідь, але Дігтярьов не влучив у площину.
Новіков. Не вдалося йому обіграти суперника. А зараз порушення правил, так, виходив віч-навіч із однольком у цій ситуації Голованов. І жовта картка для Кирила Дігтярьова, перше попередження у нашому матчі. А за фолами у нас натомість рахунок стає рівним один один. Тож Лисенко. Лисенко пробиває зі штрафного, Однолько на кутовий м'яч переводить. Медвідь. Медвідь сам пробиває, Однолько на місці. І сам спробував пробити Однолько, але зробив це невдало. М'яч зрізався у нього з ноги. Так, прямий, пропустивши швидкий гол, продовжує насідати. Команда навіть часто починає задіювати п'ятого польового. В принципі, це не дивина для прямого. Медвідь робить це дійсно часто у всіх матчах своєї команди. А зараз Бахтіяр Мамедов. Ні, Медвідь його випереджає. Медвідь помиляється. Щоправда, партнери підстрахували і не дозволили супернику організувати контратаку. І Голованов пробиває з дальньої дистанції. Так, потужно тиснуть номінальні господарі, але поки що абсолютно безрезультатно. Вереша не проскочив свого суперника. Медвідь віддає на Лисенка. Калінін. Голованов. Невдалий пас. Лисенко на підборі. Голованов. Москалюк. Москалюк. Перший удар було заблоковано, а далі вже через партнера вирішив він зіграти. Калінін п'ятою залишає на партнера і Лисенко пробиває з лівої, зовсім невдало. Так, поки що ось той момент, який мав Калінін якраз перед забитим м'ячем Олексія Штанька, залишається найкращим і єдиним по факту, який створили номінальні господарі, повністю контролюючи м'яч, володіючи ініціативою. А натомість Бруклін продовжує вичікувати свого моменту. М'яч в руку влучає Лисенку. Другий фол у пасиві прямого.
Мамедов. Проходить суперника Мамедов. Бахтіяр Мамедов. І простріл виконати він не зміг з лівого флангу. Москалюк. Москалюк. З одного флангу на інший перемістився, але так і не знайшов цікавих варіантів для продовження атаки. Очеретяний. Назад на Медведя. Невдала передача від голкіпера прямого. Вереша! Удар у площину, але удар не складний. Прямісінько у руки голкіперу. Юрко започатковує поз- позиційну атаку. Вереша. Штанько. Засильна передача для Вереші.
Довольно шикардос, да? тридцать первого все бухают. Надо попадать. Лево отлет.
А первого все похмеляются?
Леха, три крока туда.
Первого все похмеляются?
Правило.
тридцать первого или?
Вот реально. Можно идти искать шесть игр на полигоне. Меня ебашит за это. Сделать такой, наверное, новогодний план. Там не отмашка, там.
Голованов з м'ячем на чужій половині поля. Голованов. Помиляється Голованов. Два в один вихід. Вереша віддає на Штанька. Штанько, стійка, добивання! І забиває Бруклін другий гол. Так, отож на дванадцятій хвилині Бруклін таки дочекався свого шансу на контратацію. От ми говорили, що в такій вичікувальній манері продовжують діяти жовто-чорні, і в підсумку це приносить результат. Рахунок уже два нуль. Тому, в принципі, ситуація стає значно приємнішою для гравців та уболівальників Брукліна. А контратаки і далі будуть проходити, оскільки у складі Брукліна є такі футболісти, як той же Кирило Дігтярьов. Москалюк, передача! І ще один момент, але тепер уже однолько у гру вступає.
Так, фол з боку Дігтярьова було зафіксовано два два за порушеннями правил. Медвідь. Тут невеличка паніка виникає в оборонних порядках прямого. І доводиться Очеретяному просто за бокову лінію вибивати м'яч.
Слышишь, ну до семи можно, в принципе, рофлить. До семи можно.
Вереша! Вереша! Тут не проскочив Вереша. Сміливо грає на виході, далеко за межами чужого штрафного. Вереша. Штанько. Штанько. Дігтярьов. Штанько. Дігтярьов. Удар! І Медвідь рятує свою команду. Декілька поспіль стіночок розіграли на дуже високій швидкості, на високому рівні взаєморозуміння Дігтярьов та Штанько. Але у підсумку врятував свою команду від третього пропущеного Медвідь. Після другого голу, який вдалося забити Брукліну, прямий якось взагалі безпорадно виглядає. Майже нічого не клеїться у номінальних господарів після дванадцятої хвилини, коли Вереша вдало зіграв на добиванні і подвоїв перевагу Брукліна. Юрко. Вереша віддає на Юрка. Дігтярьов! Вихід віч-навіч! Дігтярьов! Намагався вже обіграти і Медведя, але не вдалося йому цього зробити. Медвідь на партнера, удар Однолько! Сейвом на сейв відповідають голкіпери. Фантастична гра сьогодні і від Мед... і від Ведмедя, і, власне, від Вадима Однолька. Ну і в підсумку зараз тайм-аут у нашій грі.
Отож, команди повернулися до гри. Медвідь розміщується вже звично для себе, для цього поєдинку на чужій половині поля. Небагато часу залишається насправді для того, щоб забити хоча б один гол у першому таймі у прямого, тому потрібно якось поспішати. А один гол для скорочення відставання в рахунку, для психологічної впевненості зараз дуже важливий команді у білому. А тому вони настільки активно починають йти на чужу половину поля, зокрема зусиллями і Віктора Медведя. Медвідь. Калінін, на нього натикається Мамедов. І саме Калінін в підсумку фолить. Тож третій фол у прямого. Медвідь технічно розбирається з Дігтярьовим і досить холоднокровно насправді. Середюк, передачу у центр, Лисенко п'ятою. І Калінін пробиває неточно. Уже ледь дотягувався він до м'яча і все-таки не зумів переправити його у ворота. Медвідь. Переведення на правий фланг. Середюк. Лисенко. Не йому адресувалася ця передача, але м'яч в підсумку дійшов до адресата, до п'ятого номера. Лисенко. Калінін. В центр віддавав пас, але не встигав Середюк. І зараз удар від Однолька. Уже друга його спроба за сьогодні. Цього разу дещо більш вдала, хоч м'яч і пролетів повз ворота, але хоч було ближче до рамки воріт Медведя. І зараз тайм-аут уже бере Бруклін.
Тань, проверьте соединение микрофона, он чуть-чуть там.
Команди повертаються до гри. Лічені миттєвості залишаються до кінця тайму. Мамедов! Хороший удар від Бахтіяра Мамедова, але хоч і невлучний. Середюк. Вперед закидає м'яч. Проходить цей пас. Голованов не переграє Однолька. Ще одна спроба і знову Однолько. Поки що фантастичний перший тайм проводить Вадим Однолько. Досі зберігає свої ворота на замку, хоча моментів уже було достатньо у прямого. Щонайменше на один гол команда награла, насправді. Але рахунок поки що нуль два. Не на користь прямого, звісно ж. Медвідь. Голованов. Пас не проходить на Середюка. А далі м'яч уже виходить за межі поля. Аут на користь прямого. Передача на Медведя. Голованов. Кутовий заробляє для своєї команди. Медвідь. І рикошет. Там був ще один кутовий. Тепер з протилежного флангу будуть виконувати номінальні господарі. Медвідь. Голованов. Медвідь. Неточний удар у виконанні голкіпера та капітана прямого. Олексій Штанько. За бокової лінії вводить м'яч. Удар! Поперечина! Мамедов помітив, що Медвідь звично далеко вийшов за межі штрафного майданчика, навіть попри те, що свою позиційну атаку організовували саме футболісти Брукліна. Пробив і дійсно на мить серце йокнуло. І у Медведя, і, певно, в усіх його партнерів по команді, але обійшлося.
Третього голу поки не сталося з боку Брукліна. Голованов. Ще один удар добивання. Однолько і Калінін. Калінін не реалізовує шикарний момент. Два стовідсоткові, навіть двістивідсоткові моменти не реалізував Калінін у першому таймі. І в підсумку два нуль. Бруклін веде у рахунку після першої половини зустрічі. Лунає свисток на перерву. Відпочиваємо і повертаємося до цього.